Вітаю, малята! Ану збирайтеся хутчіше на вулицю. Давайте подивимося, як в небі літають пташки. Птахи – це невід'ємна частина природи, окраса будь-якого куточка землі. Малята, давайте з вами зробимо аплікацію «Пташка». Для цього нам знадобиться два великі кола і одне маленьке. Два трикутника, великий і малий. Одне велике коло розрізаємо навпіл, це будуть крильця нашої пташки. Я гадаю, всі готові. Розпочинаємо. Ось така пташка вийшла в мене. А якщо, малята, трішки пофантазувати, то можна зробити ще й таких пташок. Для того, щоб зробити таких птахів, нам потрібні повітряні кулі любого розміру та кольору. А ще треба вирізати два кола і два трикутнички. Кола розрізаємо навпіл, бо це крила птахів. На повітряних кулях малюємо чорні цяточки, це очі птахів. Починаємо складати. Які гарні птахи вийшли у нас. Летіть, летіть, пташки, у небесну височінь. До побачення! Дякую за увагу! Чекаю на ваші роботи.